Вечір пам'яті Іри Маланюк в Івано-Франківській обласній філармонії, яка носить ім'я цієї видатної української співачки, зібрав всіх небайдужих до музичного спадку нашої славної землячки. Іра Маланюк довгий період жила в Австрії, але на всіх концертах в різних країнах вона стверджувала, що є українкою з Галичини.
Іра Маланюк жила в Івано-Франківську, неподалік теперішньої філармонії. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вона змушена була переїхати до Австрії. Завжди з гордістю стверджувала, що вона українка.
Сьогодні п'ятнадцята річниця з дня її смерті, а двадцять дев'ятого січня була сто п'ята річниця з дня народження. Власне, це ювілейний рік Іри Маланюк, і, як бачите, між життям і смертю в неї один нолик. Бо насправді вона прожила дев'яносто років гарного, повноцінного, артистичного, творчого життя. Це ще раз говорить про те, що музика так і допомагає. Іра Маланюк – це та людина, пам'ять про яку нам, як нації українців, допомагає ідентифікуватися. Тому що, направду, будучи за кордоном, не з своєї волі, звичайно, вона там опинилася, вона всюди стверджувала: я українка з Галичини.
На зустрічі у філармонії відбулася презентація раритетної платівки з голосом співачки, яку передали професорці Прикарпатського національного університету Ганні Карась з Америки в подарунок Івано-Франківську.
Я стала ініціатором, членом журі, членом оргкомітету проведення семи конкурсів імені Іри Маланюк, які зрештою привели до того, що наша філармонія сьогодні носить ім'я. В листопаді-грудні минулого року я в рамках академічної мобільності перебувала в Чикаго, в Сполучених Штатах Америки, в Українському національному музеї, і там є велика фонотека. І попавши туди, я одразу запитала, чи є у вас записи Іри Маланюк. І пан Ігор Коцький, який працює на волонтерських засадах, до речі, наш земляк із Тисмениці, сказав, є. І ось показав мені цю платівку. Зрештою, я попросила його оцифрувати, вона вже є в Ютубі оцифрована, але один примірник він для Івано-Франківська подарував, і я сьогодні буду його презентувати. І дякую Українському національному музею і пану Коцькому за цей подарунок для нашого міста.
Багато цікавого розповіла про українську співачку світового масштабу Іру Маланюк її племінниця зі Львова Віра Білевич.
Перше, це не тільки чіткий порядок дня, наприклад, що в неї мусило бути в ті, ну, відповідні години, але дотримуватися того мав бути сніданок, обід, потім післяобіднішній сон, шлюмерок називали в Галичині, потім підвечірок. По суботах обов'язково перукарня. В неділю обов'язково обід в ресторані. Непунктуальність це її страшенно дратувало. І вона, на жаль, приписувала цю Е, рису нашому всьому народу українському. Як тільки щось, ну я могла там запізнитися з обідом, чи все, ви ніколи не побудуєте України, ви не вмієте на час зробити щось. Це її дратувало, ну бо вона сама була дуже-дуже е, обов'язкова.
Іра Маланюк приїжджала в Україну після проголошення незалежності кілька разів. У дві тисячі другому році відвідала Івано-Франківську філармонію, а свій чотириповерховий родинний будинок неподалік цього мистецького закладу подарувала місту.